Понад двадцять мільйонів гривень вони наварювали щомісяця. У Кривому Розі правоохоронці припинили діяльність наркоугруповання «Краснобалівське».
Криворізька наркоорганізація «Краснобалівське» діяла ще з дев'яностих років та мала розгалужену мережу розповсюдження наркотиків на території всіх регіонів країни. Організатором виявився тридцятидев'ятирічний, раніше судимий житель столиці, який неодноразово затримався за вчинення наркозлочинів. Однак звільнявся з-під варти шляхом внесення застави.
Майже два місяці моляться українською. Храм у селі Вільному повернули до П Ц У. Та парафіяни скаржаться на попередників, бо на прощання ті поцупили головну ікону та церковний дзвін.
Все, що попадає в стіни храму, це надбання громади, самого храму, скажімо так, і все, що сюди прийшло, воно тут повинно лишатись. І якщо людина наважилась щось сюди виносити, ну це, я так розумію, гріх.
Діряві труби, знову дерев'яні чопи та нескінченне відкачування води. Так виглядає масштабна модернізація водопровідної системи по Криворізькій. Голови О С Б Б б'ють на сполох.
Ми не знаємо, що буде потім, але зараз, поки проводяться ці роботи, коли підрядники чекають по декілька тижнів матеріали на роботи, і просто роботи зупиняються по сім-десять днів, взагалі не проводяться ніяких робіт, і це все розрите стоїть. Коли починає на уже нові мережі і на стиках починає рвати, і починають топити ці канави, починають підтоплювати будинки, ну, вибачте.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців, і ми починаємо. Знаходилися у справжньому пеклі. Починаємо ми з шокуючої новини. Повна антисанітарія на підлозі, сміття, всюди пляшки з-під алкоголю та розбитий посуд. Таку картину побачили сусіди багатодітної родини у Кривому Розі. Одразу звернулися до соцслужби. Сім'я вже була на обліку у ювенальної превенції. Минулого тижня з дітьми все було гаразд, кажуть там. Але мати, вірогідно, зірвалася та знову почала пиячити. Завдяки оперативній реакції сусідів дітей забрали до лікарні на медогляд. Щодо матері, наразі складено адмінпротокол та справу передадуть до суду. Жінці загрожує позбавлення батьківських прав. А ці ділки, лише уявіть, щомісяця наварювали понад двадцять мільйонів гривень. Тонни канабісу, кокаїн та екстазі, а ще лабораторії крипта, телеграм-канали, мастерклади і чітка ієрархія. Правоохоронці припинили діяльність криворізького наркосиндикату «Краснобалівський», яке функціонувало ще з дев'яностих років. Подробиці гучного затримання у нашому матеріалі.
Накрили кримінальну легенду дев'яностих. Наркокартель Краснобалівський. Синдикат роками отруював Україну наркотиками із Кривого Рогу.
Криворізька наркоорганізація «Краснобалівський» діяла ще з дев'яностих років та мала розгалужену мережу розповсюдження наркотиків на території всіх регіонів країни. Організатором виявився тридцятидев'ятирічний, раніше судимий житель столиці, який неодноразово затримався за вчинення наркозлочинів. Однак звільнявся з-під варти шляхом внесення застави.
Щомісячний дохід синдикату перевищував двадцять мільйонів гривень. Підозрювані реалізовували психотропні речовини та кокаїн. Кошти витрачали на власні потреби, елітне житло та автомобілі.
Протиправну діяльність організованого угруповання знешкодили оперативники. Робота ґрунтувалася на суворій ієрархії з чітким розподілом функцій від організаторів та координаторів до безпосередніх виконавців. Спільники налагодили повний цикл виготовлення канабісу від культивації у закритих лабораторіях до вирощування рослин конопель на відкритому ґрунті.
За один сезон зловмисники могли виготовити понад п'ятсот кілограмів наркопродукції. Товар розповсюджували по всій території України, використовуючи послуги логістичних компаній та створюючи мастерклади.
Для маскування наркобізнесу спільники вдавалися до низки заходів, зокрема створили та адміністрували закриті телеграм-канали, де приймали замовлення наркотовару, надавали геомітки закладок та комунікували з покупцями.
Оплату приймали виключно на банківські картки підставних осіб. Частину коштів переказували на криптогаманці.
Правоохоронці провели понад сорок обшуків на території столиці, Київської, Дніпропетровської, Одеської та Черкаської областей за адресами проживання, місцями перебування та у транспортних засобах фігурантів, а також за місцем здійснення злочинної діяльності. За результатами вилучили майже дев'яносто кілограмів канабісу, готівку, автомобілі та інші речові докази.
П'ятьом фігурантам повідомили про підозру у незаконному виробництві, виготовленні, придбанні, зберіганні, перевезенні, пересиланні, збуті наркотичних засобів та психотропних речовин. Всім підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Та головна тема випуска – церква у селі Вільному. У ній ціла громада офіційно перейшла до парафії У П Ц і вже два місяці, як у власному храмі люди мають можливість приходити на служби, які читають українською. Як вдалося вийти з-під опіки ворожої церкви і що побачили, коли увійшли у рідний храм. Про це наш матеріал далі. Перша літургія коли відбулася?
Перша літургія відбулася двадцять п'ятого травня, урочиста. В храмі зазвучала наша рідна солов'їна.
Біля церкви у селі Вільному його мешканка Надія Камінська ділиться враженнями про першу службу, коли сільський храм святого Пантелеймона перейшов до Православної церкви України.
Військова побачила прапори українські на церкві і спід-, прибігла і запитала, чи українська тут церква. І то було дуже радісно, аж до сліз.
І на віки віків.
Рішення про зміну конфесійного підпорядкування у громаді прийняли ще два роки тому, розповідає пані Надія, та юридично цей процес завершився у квітні дві тисячі двадцять п'ятого.
У нас Кирила поминали до священник до липня двадцять другого року. Ми думали, що з початком повномасштабного вторгнення ситуація зміниться. Зрозумівши, що реальних кроків для того, щоб церква відійшла від Москви, не буде зроблено, ми, ініціативна група, закон нам то дозволяв, висловили пропозицію про зміну підлеглості.
Попри офіційну зміну керівництва, колишній настоятель не передав спадщину громаді, як того вимагає закон. Певний час будівля храму стояла порожньою, а віряни мусили звертатися у поліцію, аби домогтися відкрити храм.
Ми це зробили, перереєстрували, зайшли до церкви. На жаль, не так, як хотіли, в плані того, що ми думали, що це буде такий мирний процес. Нам прийшлося зрізати замки, оскільки частина людей, які була, яка була не згодна з зміною підлеглості, так, ключі нам не віддавав, не священик, на контакти вони ніяк не йшли.
Все, що вивезли, вивезли вони на протязі вербної неділі.
А це вже на дзвіниці голова парафії Володимир Волков скаржиться, як, залишаючи храм, московські церковники поцупили важливі релігійні речі, у тому числі і дзвін. Де був дзвін?
Ну, по центру. Там три дзвін був, один великий колокол і два, мало, два маленьких. Він, загальна вага десь вісімдесят кілограмів.
Батько пана Володимира був ініціатором та людиною, яка фактично закладала перший камінь у будівництво храму великомученика і цілителя Пантелеймона. Саме тому, каже чоловік, було боляче дізнатися, як з будівлі екс-господарі винесли і головну храмову ікону.
Ось ця ікона, яка на, наразі,
Звідки вона з'явилася тут у вас?
це в подарунок нашої прихожанки.
Та місце святого образу довго не пустувало. Родинну реліквію, до речі, саме святого Пантелеймона подарувала храму його прихожанка Світлана Романенко. Окрім щедрого подарунку, жінка ще допомагає односельцям відстоювати своє право у суді, бо, схоже, попередні господарі хочуть повернути храм собі знову. Вважають дії вірян неправомірними.
Оскаржуються наші дії два роки тому, оскаржуються загальні збори, протокол, рішення були, які були прийняті для того, аби підпорядкування не змінювалося. Це ж розуміємо, да, яка мета, щоб залишилось в підпорядкуванні У П Ц, так званого, який ми називаємо, да, прийнято говорити в Україні Московський патріархат.
Таких справ по Україні розглядається дуже багато, додає пані Світлана, і переважна більшість закінчується на користь української церкви, тому шансів на перемогу в опонентів небагато.
Треба Трошки підрізати те, що лишнє повиростало вже з весни.
А поки чекають на засідання, селяни прибирають занедбаний та неохайний через попередників храм.
Зараз це, як кажуть, місце, де можна відпочити і душою, і, і фізично відпочити можна. Це ж дуже приємно. Приходиш сюди і зразу друга атмосфера.
Люди не приховують після багаторічних митарств по клубах та кімнатах, де вимушені були молитися, зараз у власному храмі в них розпочинається справжнє духовне життя.
Була занедбана територія і храм занедбаний, але ми це все зробили. Тепер заходиш в храм, і він так пахне свіжістю. Там читається з восьми до п'яти церква відкрита, читається псалтир. Це так приємно, ти відчуваєш благодать Божу, ти відчуваєш тут пісноспів церковний. Ти розумієш, що ти прийшов в церкву українською мовою, українською мовою служба.
І нині парафіяни відчувають не лише повернення до святині, а й перемогу української духовної ідентичності над ворожою московською.
Вона стільки нам біди наробила, ця війна. У мене ось двоє лежать. Два роки тому назад внука ракета вбила. І два роки, ось буде через місяць, зять загинув. Так що вони нам наробили клопоту добряче. Не хочу навіть вспоминати за ту російську церкву.
Та поки цей матеріал готувався до ефіру, стало відомо, що у храмі відбулися перші хрещення малюків. Хрестити дівчинку до храму прийшла місцева родина. А от кількамісячного Тимофійчика батьки привезли з Кривого Рогу. Родина хлопчика дізналася із новин про перехід Вільненської парафії до П Ц У і забажала охрестити сина саме в українській церкві. Крім того, у судовій справі за позовом окремих парафіян, які не погодилися зі зміною релігійної громади, відбулося підготовче засідання. Наступне засідання суду призначене на сімнадцяте липня. За даними з відкритих джерел, на початок дві тисячі двадцять четвертого року шістсот вісімдесят п'ять релігійних громад Української православної церкви перейшли до Православної церкви України. Найбільше переходів спостерігалося у Київській, Хмельницькій та Вінницькій областях. Наразі в Україні все ще діють вісім тисяч дев'яносто сім церков, пов'язаних із країною-агресоркою. Найбільше їх на Донеччині, Вінницькій та Дніпропетровській областях. Яка ситуація у Криворізькому районі зараз, ми поговорили із Максимом Крилачем, протоієреєм благочинним Криворізького району П Ц У.
На жаль, у нас небагато по парафії перейшло в Криворізькому районі. В Кривому Розі їх не одна не прийшла за три з половиною роки повномасштабного вторгнення.
З- Якщо взяти по Криворізького району, то тільки п'ять парафій доєдналися до Православної церкви України. Зараз є, не буду називати, які два парафіяни двох церков, які позвонили до мене, так вони також хочуть доєднатися до Православної церкви України. От, вони питали, як це проходить, як це правильно зробити. Звісно, що люди так чи інакше, який би у них не був священник, але вони хоча, хочуть зі своїм священником переходити. І, на жаль, у нас це зараз проблема дуже велика, що люди хочуть, а священник не хоче.
І наостанок про комуналку. У соцмережах криворіжці знову скаржаться на діряві труби та потопи під будинками та у підвалах. Мова про ріки на вулицях Кропивницького, Караманиця, Панаса Феденка, захисників Азовсталі. У місті оголошено масштабну модернізацію водопровідної системи. Однак місцеві говорять, виглядає вона дивно. Труби знову лагодять, увага, дерев'яними чопиками та безкінечно відкачують воду. Голови О С Б Б б'ють на сполох.
Ми не знаємо, що буде потім, але зараз, поки проводяться ці роботи, коли підрядники чекають по декілька тижнів матеріали на роботи, і просто роботи зупиняються по сім-десять днів, взагалі не проводяться ніяких робіт, і це все розрите стоїть. Коли починає на уже нові мережі і на стиках починає рвати, і починають топити ці канави, починають підтоплювати будинки, ну, вибачте.
А на цьому випуск добігає кінця. Його хотілося б завершити висловом відомого гуманіста, політичного діяча епохи Відродження Нікола Макіавеллі. Війни починаються, коли ви їх розпочинаєте, але вони не зупиняються, коли ви цього захочете. Здається, це про те, що зараз відбувається у нашому житті. Якнайшвидшої перемоги нам і миру. Побачимося наступної середи.